Вітаю! В етері п'ять хвилин на головне. Критична інфраструктура України продовжує бути ціллю ворога. Житловий будинок, господарча споруда та гараж. Три пожежі ліквідували рятувальники Хмельниччини за минулу добу. Через несплату оренди майже двадцять дев'ять гектар землі водного фонду повернуться у власність держави. Впродовж випуску про це та інше в подробицях. У ніч на одинадцяте грудня Росія завдала комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України із застосуванням ударних Б П Л А та ракет наземного базування. Загалом радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід ста п'ятдесяти чотирьох засобів повітряного нападу, серед яких три балістичні ракети «Іскандер-М К Н двадцять три» та сто двадцять один ударний безпілотник. Основний напрямок удару – Кременчук та Пол-, на Полтавщині. Також були атаковані Одещина та прифронтові території. За офіційною інформацією, протиповітряною обороною збито або ж подавлено вісімдесят п'ять повітряних цілей. Зафіксовано влучання шістдесяти дев'яти ударних Б П Л А та однієї балістичної ракети «Іскандер-М» на тридцяти чотирьох локаціях. Далекобійні дрони Центру спецоперацій «Альфа» Ес Бе У уразили нафтовидобувну платформу імені Філановського, що належить компанії «Лукойл». Про це повідомило Укрінформу джерело в Ес Бе У. За його словами, це перше ураження Україною інфраструктури Ер Еф, пов'язаної із видобутком нафти у Каспійському морі. Зафіксовані щонайменше чотири влучання по морській платформі. Внаслідок атаки зупинився видобуток нафти і газу з понад двадцяти свердловин, які вона обслуговує, повідомив співрозмовник. Як повідомив Укрінформ, напередодні морські дрони Ес Бе У вразили в Чорному морі нафтовий танкер «Дашан», що належить до тіньового флоту Ер Еф. Судно під прапором Коморських островів рухалося у виключній економічній зоні України в напрямку портового терміналу «Новоросійський». З дві тисячі двадцять шостого року Дія запустить нову функцію. Водії зможуть оформити європротокол прямо у додатку. Відповідну постанову затвердив Кабмін. Додаток дозволить додати фото, підтвердити дані та підписати документ через Дія-підпис. Вся інформація про водія, автомобіль та страховку буде автоматично завантажена, а статус розгляду можна буде відстежувати онлайн.
Славута схилила голови в скорботі за мирне і щасливе майбутнє українських дітей у бою із ворогом загинув солдат Артур Олександрович Бойко тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Додому захисник на щиті повертається дванадцятого грудня. Загальноміське прощання із воїном буде у міському палаці культури о дванадцятій нуль нуль. Відповідно до розпорядження міського голови дванадцятого грудня на території Славутської міської територіальної громади оголошується День жалоби. Світла пам'ять полеглому оборонцю, щирі співчуття рідним. Минулої доби, за інформацією рятувальників, на території області ліквідовано три пожежі, ймовірною причиною яких є коротке замикання електромережі. Так, у місті Ізяслав на провулку Катерини Білокур горів житловий будинок. У Кам'янець-Подільському на вулиці Драйхмари спалахнув гараж. А у селі Шутнівці Кам'янець-Подільського району горіла господарча споруда. Внаслідок подій, на щастя, ніхто не постраждав. За позовом Хмельницької окружної прокуратури у державну власність підлягає поверненню земельна ділянка водного фонду площею майже двадцять дев'ять гектарів. Її вартість п'ятсот шістдесят вісім тисяч гривень. У дві тисячі дев'ятому році між Хмельницькою районною державною адміністрацією та орендодавцем уклали договір оренди земельної ділянки водного фонду на території Гвардійської сільської ради строком на сорок дев'ять років. Однак, всупереч інтересам держави, без будь-яких належних на те підстав, порушуючи вимоги Земельного кодексу України та договору про оренду земельної ділянки, орендодавець впродовж останніх чотирьох років не сплачував орендну плату за використання вказаної ділянки. Реагуючи на виявлені порушення, прокуратура заявила позов про розірвання договору оренди та зобов'язання повернути земельну ділянку до державної власності. Музей історії міста запрошує усіх охочих поринути у атмосферу українських традицій та культури на відкриття найяскравішого етновернісажу року, який стартує дванадцятого грудня о дванадцятій нуль нуль за адресою вулиця Проскурівська, тридцять, Музей історії міста. Вхід вільний. Відвідувачі матимуть змогу ознайомитися з багатством української культури та традицій через унікальні експозиції та виставки. Принагідно дякуємо силам оборони за те, що дають змогу організовувати та відвідувати різні заходи, жити та працювати у рідній країні. Не забувайте і ви підтримувати військо українське, адже в єдності сила. Слава Україні! Героям слава!